Про те, що ця переписка може обірватися. Ця пісня написана буквально з переписки хлопця з дівчиною. Він був в третій штурмовій. Вони тільки познайомились, мріяли, що одружаться, заведуть дітей, будуть жити в власному будинку. Можливо, котик буде в них, там ще собачка. Ця переписка дуже зворушлива, вона нам потрапила в руки, її нам передала дівчина. Тому що ця переписка обривається, тому що загинув хлопець. І ми написали пісню, буквально доправивши ці слова, для того, щоб було зрозуміло, що бувають і інші картини під час війни. Прощавай, моя голубко.